Йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Сьогодні ми будемо ви- виконувати квести. Давайте ми сьогодні будемо грати за в дуелі, бо мені треба квести проходити. Я хочу собі скін сні, снеж, ну, сніговий стік. Тік. Перший Джин, другий Нані і третій ем, Гром.
Blast off!
Давайте я на дальній, я на Базвольтері зможу відіграти.
No!
Мені просто треба два рази попасти по ньому. Да, і все, я виграв. Нього просто два рази попасти. І все. І Нані буде полегче вбити.
I'd call that a success.
Там Нані. Вбив Нані.
Mission accomplished.
І, і останній гром. На громі я просто можу один раз дати і все. Один раз стрельнути по ньому. І все. Я виграв. Виповнив один квест, але мені треба ще два рази виграти, щоб в мене... Я пройшов більше квестів. Давайте, прогружається катка. Дуелі. Е, за них перший Ларі Лорі, другий Пайпер і третій е, Сту.
To infinity and beyond!
М, може тут гаджет? Там він. Один раз мені треба було впасти і все. Тепер на Пайпер, вона буде мене тримати над дальністю.
My mission's complete. No!
Тут просто дальники добре грають. Попав. Попав. Тепер мені треба вбити. Мені можна як танкувати, отак обходити, обходити.
Not the face!
Так, так, позаслонюся. І вона мене вбила. Тепер мені. Як я буду контрить? Ну, і вона як і дальник.
I can finally breathe again.
Блін, а якщо вона б на одну секунду. Давайте ще одну катку зіграємо. Нажимаєш? Так, нажався. Так, мені треба виграти всього лиш два, ну, два рази і все. Я виповнив квест. Два квести. От він як на когось третій.
Buzz Lightyear at your service.
Так, е, мені треба вбити Мейсі і потім барона буде полегче.
Blast!
Блін, попала. Тепер мені як? Мені дуже швидко треба вбити, бо тут...
Блін, що я тепер буду робити? Не розумію, що я буду тепер робити на Емс. Може, треба взяти Бель.
Time for a detox.
Там не именно на одного, там на несколько. Угу. Я тут нічого не зможу зробити. Давайте візьмемо Бель,
Roger that.
бо вона тут більш найкраща, бо вона дальня.
You can run, Time but you can't hide.
А Емс вона як підкриває танка. Шелі вбить. Ну все, це виграшна катка. У мене покраще, ніж у нього. Просто Шелі, вона, ну, вона ближник, а я можу ще відкотитися.
Blast off.
Ось два рази раз, два попасти, і все.
Mission accomplished.
Барри, я можу навіть к ньому підійти, він мені нічого не зробить.
Mission accomplished.
Я взагалі так не боюсь грати. І все, зараз кольта я можу ультою. Уль... А ульта у мене отака. І вбив кольта. Так, і ще одна катка мені залишилась. Коли Бель прям все гарно йде. Давайте граємо. А може мені взяти ті, хто у мене мало кубків на них, і так буде полегче грати. Шелі і Пенні. Ну, тут,
Buzz Lightyear at your service.
тут Баз Лайтера треба тільки вбити. Давайте. Його що ли тут нема?
My mission's complete.
А, він там вообще.
No!
Д- давайте. Блін, а що я наробив? Тепер у мене один гаджет. Ну, думаю, що на кольта мені не попав. Давайте нього закриємо. І він мене вбив. Тут, блін, Емс ідеально. Коли на катці потрібно буде... О, тут ульта буде ідеальна.
Oh, so you think you're tough, huh?
Блін. Чи давайте візьмемо ті, хто у мене мало кубків. Давайте заберемо. Давайте тут візьмемо ті, хто у мене мало кубків. Це Пенні, може бути.
Давайте Пайпер
Bless your hard-earned spice.
і Шейді. Все. От таким составом я можу йти. Давайте перше це Шелі можу вбити. Джуджу, не знаю, це може на Шейді я ідеально зроблю.
This ain't my first rodeo.
На Нані не знаю. Ну, перше це мій. Попав, вбив. Тепер мені якось треба контрити Джуджу. Воно обходить маневром.
You're welcome.
Вбив. Тепер Нані. Нані ні, не знаю, можу вбити і можу не вбити. Вбив. Так, я виконую квести. Два квести.